Трансфер українця з «Динамо» в Англію зірвався через те, що Суркіса не влаштувала сума трансферу. Захисник київського «Динамо» і збірної України Денис Попов міг переїхати на Туманний Альбіон. Відомий англійський клуб «Вотфорд», який грає в чемпіоншипі, виявляв предметний інтерес до центрбека киян. Велися перемовини між двома клубами. Англійці були готові запропонувати три-чотири мільйони євро. Однак, за інформацією відомого журналіста Ігоря Циганика, кияни хотіли отримати куди більшу суму за Попова, і перемовини на цьому закінчилися. Відзначимо, що трансферна вартість українця оцінюється якраз в чотири мільйони євро. Полісся близьке до підписання екс-гравця «Динамо». Житомирське Полісся цікавиться українським півзахисником Володимиром Шепелєвим, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, зграя близька до підписання двадцятивосьмирічного футболіста, в якому особисто зацікавлений головний тренер команди Руслан Ротань. Цікаво, що ще кілька днів тому Володимир був близьким до укладання контракту з одним з чеських клубів, але змінив своє рішення. Володимир Шепелєв відомий українським вболівальникам по грі за київське «Динамо», за яке він провів двісті двадцять дев'ять матчів. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Вільярреал запропонував Ромі оренду Довбика за п'ять мільйонів євро. Центральний нападник Роми Артем Довбик близький до переходу в Вільярреал, повідомляє Матео Моретто. Іспанський клуб надіслав Ромі пропозицію про платну оренду за п'ять мільйонів євро. Також в угоді буде присутній пункт про викуп, можливо, обов'язковий. Наразі сторони ведуть перемовини щодо виду переходу, адже римляни хотіли б продати Артема, а не віддати в оренду. Для Вільярреала українець є пріоритетною опцією на літнє трансферне вікно. При цьому, за інформацією журналіста Фабріціо Романо, гравець не дав остаточне зелене світло на оренду, а переговори між клубами не наблизилися до фінальної стадії. Довбик ще роздумує над пропозицією іспанців. Шахтар визначив ціну на свою суперзірку Георгія Судакова. Бенфіка розглядає українського півзахисника Шахтаря Георгія Судакова як одного з кандидатів для підсилення команди на позиції атакувального півзахисника, повідомляє Абола. Український клуб готовий вести перемовини щодо потенційного трансферу двадцятидворічного футболіста. Стверджується, що Шахтар хоче отримати за продаж Георгія Судакова тридцять мільйонів євро. Через суму, яку український клуб хоче отримати за трансфер свого футболіста, ймовірність переходу півзахисника до португальської Бенфіки оцінюється як низька.
Наразі орли не робили жодної офіційної пропозиції Шахтарю про трансфер Судакова. Але при цьому Бенфіка продовжує розглядати Георгія як один із варіантів підсилення команди. Стало відомо, в якому місті збірна України зіграє проти Ісландії. Матч кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року Україна-Ісландія відбудеться у польському місті Варшава. Про це повідомили на офіційному сайті УЄФА. Команди зіграють на стадіоні імені Війська Польського, який вміщує тридцять одна тисяча вісімсот глядачів. Ця арена є домашньою для клубу «Легія» з Варшави. Поєдинок України та Ісландії відбудеться шістнадцятого листопада та стане заключним у квартеті «Ді» для підопічних Сергія Реброва. Іншими суперниками синьо-жовтих стануть збірні Франції та Азербайджану. Свій шлях у відборі українська команда розпочне вже п'ятого вересня, коли вийде на поле стадіону Тарчинський арена у Вроцлаві проти команди Франції. Динамо відмовилося відпускати Ваната. В клубі вважають, що футболіст коштує величезні гроші. За інформацією журналіста Ігоря Циганика, Жирона запропонувала за форварда «Динамо» Владислава Ваната вісім мільйонів євро та відсоток від наступного продажу. Зазначимо, що інші джерела заявляли про суму в десять мільйонів євро та відсоток від продажу. Проте кияни вважають, що цього недостатньо за гравця збірної України та найкращого бомбардира У П Л. «Динамо» хоче мінімум двадцять мільйонів за свою зірку. Клуб готовий чекати на наступну пропозицію, хоча сам Ванат, за інформацією ЗМІ, просить киян відпустити його до Жирони. Шахтар отримав підсилення перед матчем Ліги Європи проти Серветта. Шахтар прибув у Женеву на матч-відповідь плей-офф відбору Ліги конференцій проти Серветта. Донецька команда провела тренування на полі місцевого Арбер Стедіум. До роботи в загальній групі повернувся півзахисник донеччан Дмитро Криськів. двадцятичотирирічний українець на початку липня зазнав м'язового пошкодження на тренувальних зборах Шахтаря в Словенії. Цього сезону футболіст ще не грав. Лунін відмовився переходити в Фенербахче. Український голкіпер Реала Андрій Лунін не погодився на пропозицію щодо переходу до Фенербахче, повідомляє Футумак. Турецький клуб розглядав двадцятишестирічного українського воротаря як головну трансферну ціль на позицію голкіпера. Зазначається, що турецький клуб зробив пропозицію щодо трансферу Луніна. Однак український воротар не погодився на перехід до Фенербахче та не вів перемовин з турецьким клубом щодо цього. Андрій Лунін хоче залишитися в Реалі.
Динамо анонсувало безкоштовну трансляцію другого матчу Ліги Європи проти Маккабі. У четвер, двадцять восьмого серпня, відбудеться другий матч четвертого кваліфікаційного раунду Ліги Європи, в якому зустрінуться київське «Динамо» та Маккабі Тель-Авів. Команди зіграють в польському Любліні. Зустріч розпочнеться о двадцять першій годині за київським часом. Напередодні цього протистояння клубна прес-служба біло-синіх анонсувала безкоштовну трансляцію поєдинку. Матч можна буде подивитися на телеканалі два плюс два. Крім цього, трансляцію матчу можна подивитися на Київстар Ті Ві. Це жест вдячності всім, хто підтримує нас у найважливіші моменти. Разом до перемоги, повідомили в київському клубі. Нагадаємо, у першому матчі, який відбувся тиждень тому, підопічні Олександра Шовковського зазнали поразки з рахунком один до трьох. Переможець протистояння продовжить свої виступи в груповому етапі Ліги Європи. Переможений потрапить в груповий етап Ліги конференцій. У «Металісті» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять відбулися кадрові зміни в керівництві клубу. Голова наглядової ради «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Володимир Носов вибув зі списку бенефіціарів клубу. За інформацією з аналітичної системи YouControl, зміна сталася в суботу, двадцять третього серпня. Тепер єдиним бенефіціаром «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять залишився президент клубу двадцятишестирічний Богдан Бойко. Нагадаємо, наприкінці липня дві тисячі двадцять п'ятого року Бойко та Носов помінялись посадами. Богдан став президентом «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, а Володимир – головою наглядової ради клубу. Носов та Бойко були інвесторами та співвласниками харківського клубу з дві тисячі двадцять третього року. Легендарний український тренер Мирон Маркевич дав пораду українському нападнику Артему Довбику. Уславлений український тренер Мирон Маркевич назвав перехід Артема Довбика в Рому помилкою. Цитуємо Мирона Богдановича. «Я ще тоді говорив, що потрібно було залишатися в Іспанії, тим більше, що ним цікавився Атлетіко Мадрид. Чому так сталося, це потрібно запитати у самого Артема і його агентів. На мій погляд, чемпіонат Італії не підходить Довбику, а от в Іспанії він почуває себе як в своїй тарілці. Не треба було переходити в Рому, це була велика помилка з боку Довбика», заявив Маркевич.
Динамо Київ оголосило про призначення нового тренера. сорокап'ятирічний польський фахівець Мацей Кендзьорек розпочав роботу в тренерському штабі «Динамо Київ». Він став асистентом головного тренера Олександра Шовковського та вже приєднався до команди, повідомляють польські ЗМІ. Київське «Динамо» підтвердило призначення тренера Мацея Кендзьорека на посаду тренера-аналітика та спеціаліста зі стандартних положень. Останнім місцем роботи Кендзьорека був Радом'як, де він очолював команду до травня дві тисячі двадцять четвертого року. До цього спеціаліст набрався чималого досвіду на посаді асистента в провідних польських клубах Леху, Ракові та Арці. Окрім тренерської діяльності, останнім часом він виступав футбольним експертом на польських ютуб-каналах, де аналізував матчі екстракляси та єврокубкові виступи польських команд. Для Кендзьорека це перший закордонний досвід у тренерській кар'єрі. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо вам за перегляд.